Відстоюванням можна розділити тверді речовини, що розчинні у воді, або рідини, нерозчинні одну в одній, якщо вони мають різну густину. Виготовляємо суміш нафти з водою. Густина нафти менша за густину води, тому нафта спливає на поверхню. Для розділення цієї суміші виливаємо її у ділильну лійку. Зверніть увагу, суміш відстоялася і між шарами води та нафти з'явилася чітка межа поділу. Повертаємо кран і випускаємо воду, залишаючи нафту в ділильній лійці. В інший хімічний стакан випускаємо нафту. Ми розділили суміш води та нафти відстоюванням за допомогою ділильної лійки.